Клуб вихідного дня дві тисячі двадцять чотири розпочато. Це означає те, що протягом усього літа кожних вихідних для мешканців різних мікрорайонів Подільська будуть підготовлені розважально-тематичні програми. Джинсове відкриття літнього сезону відбулось у парку мікрорайону Черемушки.
Цього року ми намагаємося наші вечори зробити тематичними, тобто спрямувати їх у різних тематичних напрямках. Слідкуйте обов'язково за нашими оголошеннями, тому що не лише розвиватися будемо, будуть і спортивні змагання, будуть і кулінарні вихідні, будуть і кіновихідні, будуть і майстер-класи від найкращих народних майстрів. Тобто цьогорічня програма клубу вихідного дня, вона дуже різноманітна, дуже цікава і дуже незвичайна.
На відкриття завітала і заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, яка привітала малечу з початком літніх канікул та побажала гарного відпочинку. Оскільки вечірка була в джинсовій тематиці, тож родзинкою програми став конкурс «Найджинсовіший». Єдине правило конкурсу – наявність джинсового елементу одягу. Кожен з учасників дефіле автоматично ставав переможцем та отримував подарунок. Окрім цього, організаторами заходу, а саме управлінням культури та туризму Подільської міської ради, для малечі було підготовлено безліч локацій: ігри, конкурси, батути, мольберти для малювання, мильні бульбашки і ще багато чого іншого. На святі був і ярмарок з різноманітними товарами. Загалом усе, від чого діти змогли отримати масу позитивних емоцій.
Кирило, розкажи мені, будь ласка, свої враження від сьогоднішнього свята.
Ну, а непогані, прикольні, а, подарунки святкові, як чупа-чуп.
Це дуже класно, діти можуть віддихнути.
Було дуже весело, гарно та, та, та було дуже цікаво. Малювали, на батутах були.
Як тобі такий початок літа?
Дуже гарно, дуже сподобалось.
Сьогодні було дуже круто та весело.
Загалом, як тобі ось такий початок літа?
Добре.
Вадим, розкажи мені, будь ласка, свої враження від сьогоднішнього свята.
Добре. Дуже добре.
Що тобі найбільше сподобалось сьогодні?
Батути.
Мені сподобався цей відпочинок. Я дуже рада тут побувати.
Підтримують ідею клубу вихідного дня і старше покоління подільчан.
Дуже вдячні за такий чудовий вечір, який нам <clears throat> дарують. Є такі тяжкі дні, і ми в тяж-, в тяжкі дні живемо, в тяжкі хвилини. Ну, ми дуже вдячні нашим мерії, нашим всім захисникам і всім-всім, хто нам створив таку, таку затишну атмосферу сьогодні.
Ви знаєте, що клуб вихідного дня буде працювати ціле літо кожних вихіднів. Ваша думка щодо цього? Чи корисно це для дітей?
Це дуже корисно, так як сьогодні ми живемо, я ще раз повторюся, в важких стресових ситуаціях, то нашим діткам це якнайбільше необхідніше. І ми дуже вдячні за те створення таких вихідних для наших діток.
В кінці заходу вже традиційно маленькі учасники в обмін на браслети клубу вихідного дня отримували солодкий бонус. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.